Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Петриківка. Подивимось разом знижки до 2 березня. А ще я зараз у великому магазині, тож покажу вам відділ солодощів, тортів та тістечок. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Новинка печиво мережка, яблучна 230 гривень за кілограм. Мажор з какао зараз в акції 207 гривень, торгова марка АВК. Пам'ятаю, в дитинстві дуже любила цей мажор, а в звичайних магазинах навіть і не бачила такого. Акція на еклер з вершками 165 гривень за кілограм і еклер з творогом 176 гривень за кілограм. Поки стояла в магазині, люди активно купують, всім подобається. Такий пиріг яблуневий штрудель 500 грамів. Коштує майже 91 гривню. Я вже пробувала цей пиріг, брала на 14 лютого, всім дуже сподобався. Шоколад молочний лакмі з арахісом і карамелью, торгова марка Рошен, 55 гривень. Також трохи покажу, що є в наявності. Тістечко мурашник 40 гривень за 100 грамів, Рафаело 30 гривень, трубочка зі згущеним молоком 30 гривень за 100 грамів. Горішки зі згущеним молоком 205 гривень за кілограм, халва ванільна 179 гривень, халва з арахісом 213 гривень за кілограм. Такий торт тірамісу 235 гривень за кілограм. Напишіть, хто пробував тут торти, як вам вони смачні чи ні. Такий гарний торт ромашка 205 гривень за кілограм, пінчер з вишнею 250 гривень. Ціни доволі бюджетні. Медовик дитинства 200 гривень за кілограм, Спартак 227 гривень, чизкейк Нью-Йорк 275, Прага 229 гривень. Дуже великий асортимент. Торт Фантазія 330 гривень. Рулет Мішутка 213 гривень за 1 кілограм. Тістечко міні-брауні з вишнею 43 гривні за 150 грамів. Це, я так зрозуміло, за одну штучку. Тепер перейдемо на відділ консервації. Новинка така печінка тріски 120 грамів 90 гривень. В акції макарони спіраль 400 грамів 33 гривні, твердий сорт пшениці. Макарони перо 400 грамів 33 гривні, торгова марка Ріва. Огірки 680 грамів, мариновані корнішони 80 гривень. Оливки 300 грамів 70 гривень і беріка без кісточки. Заправка томатна з буряком 250 грамів 23 гривні. В акції сир Добродар 50% жирності 490 гривень за кілограм. Сир Гауда 360 гривень за кілограм.
Сир український зараз в акції 330 гривень, ціна з картою зелена 320 гривень за кілограм. Ще в акції ікра зі смаком кети 200 грамів 150 гривень, з картою зелена 140 гривень. Сир здоров'я 45% жирності, торгова марка Козуб 230 гривень за кілограм. Сир плавлений вершковий майже 17 гривень за 70 грамів. Торгова марка Козуб. Ковбаса варена екстра з телятиною 170 гривень за кілограм, з картою зелена 160 гривень. В цілому зниження приблизно на 10 гривень, з картою вигідніше. Новинка ковбаса «Ностальгія» 370 гривень за кілограм. Хліб Марсель Шевченківський зараз в акції майже 24 гривні за 300 грамів. Ананас кільцями в сиропі майже 100 гривень за 580 грамів. Згущене молоко варене 80 гривень за 500 грамів. Паштет по-домашньому та курячий 80 гривень. Такі гречаники з м'яса та гречки 80 гривень за лоток, 10 котлет в упаковці. Зельц м'ясний 150 гривень за кілограм. Ковбаса селянська 160 гривень. Сальтісон дніпровський 160 гривень за 1 кілограм. Так, що тут ще є цікавого? Шашлик курячий 170 гривень, теж за 1 кілограм. Дуже багато різної продукції. Балик святковий 290 гривень, рулет сала з часником майже 200 гривень, рулет свинячий 190 гривень, все дуже свіже та гарне. Ковбаса карпаччо 310 гривень за кілограм, мабуть, сиров'ялина. Новинка святкова салямі з філе свинини 170 гривень за 1 кілограм. Також покажу вам різні ціни на ковбаси. Можете поставити відео на паузу і роздивитися детальніше. Ковбаски єгерські 189 гривень за кілограм, торгова марка Фаро. Також є ковбаски Дмитрук 350 гривень за кілограм. Ще в них багато своєї випічки. Тут і паличка сирна, і сосиска в тісті, плюшка з малиною. Ціни доволі бюджетні, все за 100 грамів. Ще в акції вершки 10% жирності, ультрапастеризовані, торгова марка Президент 73 гривні. Йогурт 2% жирності салатний 34 гривні. Також покажу вам каталог до 2 березня. Можливо, я щось пропустила, не показала і ви зможете роздивитися детальніше. Приємного всім перегляду!